чотирнадцятого липня у приміщенні Надвірнянської просвіти відбулася зустріч доктора юридичних наук, професора, народного депутата України декількох скликань Василя Костицького з громадськістю міста. Свого часу Василь Костицький був одним із авторів Української Конституції, тому свою розмову він розпочав саме з цієї теми. На його думку, чинна Конституція себе ще не вичерпала, хоча проблеми із реалізацією певних її положень існують.
Конституцію ми все-таки зуміли прийняти до російських виборів. І Україна отримала не тільки те, що ми називаємо паспортом, але що є дуже важливе, були величезні очікування в суспільстві, і ви це пригадуєте. Українське суспільство вважало все у своїй величезній більшості, що прийняття Конституції, що зафіксує статус-кво і зробить неможливим будь-який ренесанс до Радянського Союзу. Тому переоцінити значення цього, звичайно, ну, майже неможливо.
На засіданні Венеціанської комісії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Василь Костицький був свідком того, як передові юридичні уми Європи та світу високо оцінили нашу Конституцію, охарактеризувавши її як одне з найкращих досягнень політико-правової думки. Він вважає, що цей документ віками може супроводжувати розвиток української державності. У Венеції до нашого документа мали зауваження тільки два представники юридичної еліти. Вони говорили, що права і свободи громадян, які ми гарантуємо Конституцією, державі важко осилити.
Рішення Венеціанської комісії було наступне. Українська Конституція є одним з кращих досягнень політико-правової думки сучасності. Венеціанська комісія зробила нам два серйозних зауваження тоді, в дев'яносто шостому році, і ці зауваження історія підтвердила. Перше, ви, вони так сказали, ви стільки прав і свобод гарантуєте людині, що жодна сучасна держава не спроможна їх виконати в повному об'ємі. І ви бачите, що це дійсно не так просто, особливо в умовах економічної кризи, де взяти гроші стільки, щоб забезпечити достатньо медичну допомогу, соці... право на працю і інше, і інше. Звичайно, треба пред'являти претензії до державного апарату, бо державні чиновники завжди думають в першу чергу про крісло, на якому сидять. Але і бувають випадки, коли не все від них залежить. І друга претензія полягала в тому, що е, апарат влади, модель, бо Конституція то все є модель влади, так? Що от модель влади, на думку членів Венеціанської комісії, запропонована в Конституції, Містить у собі міни сповільненої дії і може погрожувати різним політичним протистоянням. Що, не правда?
За останні сімнадцять років ми не раз були свідками парламентських та конституційних криз, спроб підігнати Конституцію під чинну владу. Та попри все, Конституція живе і працює на українську державу, а конституційно-правова думка й надалі міркує над тим, як удосконалювати основний закон. Проте в основу Конституції були покладені в першу чергу права і інтереси людини. Продовжуючи тему Конституції, Василь Костицький не міг не згадати ситуацію навколо комісії, яку він сьогодні очолює. Всім відома ініціатива Міністерства юстиції стосовно припинення діяльності Національної експертної комісії України з питань суспільної моралі. Мотивація такого рішення пояснюється тим фактом, що начебто комісія дублює функції Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. На захист комісії вступилася Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій.
На сьогоднішній день нам через засоби масової інформації оголосили війну. Розумієте, що вже не треба стріляти. У Лівії спочатку все було зроблено в інтернеті і на телебаченні, а потім народ вийшов на вулицю. В Туреччині і в інших державах. Ми зрозуміємо всі тепер, що е, успіхи чи не успіхи держави чи будь-кого вирішує зараз що? Засоби масової інформації. Тому через них нам зараз насаджують що? Нову норму, новий стандарт для українців, з якого випливає, що нормально пити горілку весь час і пиво, вбивати, гвалтувати, обманювати, не дотримуватись слова. Я кладу три крапки. Що ми маємо в результаті цього? А якщо вісімдесят п'ять відсотків діти, вже вісімдесят вісім відсотків світоглядної інформації діти беруть з телебачення, а решту з інтернету, то ми вже розуміємо, що вихователь не ми з вами, а вже ми вже не виховуємо майже своїх дітей, бо не маємо на це часу. Тобто нам вимальовують новий стандарт, нову норму. І ми, ми повинні там бути от в багні для того, щоб хтось трохи багатший, трохи кращий, який не соромиться, йде в церкву, платить, ну, пробує платити, щоб дістати орден, і йде, е, пробує стати кандидата наук дістати, йде, пробує якісь нагороди, е, фонди благодійні, і там десь роздасть копійки з вкрадених мільйонів. І, і ми вже на це теж готові згодитись і кажемо, що це він манну небесну дає. Нам виставляють новий рівень другосортної нації.
Не буду виступати з закликами врятувати комісію, це право суспільства, бо лише воно здатне постояти за збереження моральних цінностей, зауважує Василь Костицький. Сьогодні лише незначна частина продукції медіаринку відповідає нормам моралі. Втім, нині національний орган боротьби за моральність перебуває на межі розпуску. Голова комісії впевнений, що це відповідь на їх діяльність опонентів чиновників від бізнесу, бо комісія є перешкодою на шляху реалізації їхніх інтересів.
Ясна річ, що якщо комісія виступає проти цього, то ж буде зроблено все, щоб її не було.
Це одна проблема. Друга проблема, яку я не повторюю, не, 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 не соромлюсь повторювати публічно, і це щойно в п'ятницю виступав на з'їзді християнської молоді, чотири тисячі було людей молодих, і в тому числі гості з Кореї, Штатів, ну, з світу. І друга проблема. За допомогою цієї інформаційної агресії нам готують шлях до кращого життя, до якого я скажу. Значить, на сьогоднішній день е, моральними проблемами переймаються люди від сорока і далі, і з десяти до двадцяти п'яти. двадцять п'ять сорок – це ті люди, які зараз можуть перейняти владу, які прагматичні, які вважають, що немає проблем, що вони своїх дітей огородили там від зарази в телебаченні і в інтернеті, що основне заробляти гроші, основне робити кар'єру, а Україна – це така річ, яка сама по собі відбудеться і все. Ну, вони, правда, забувають, що їхні діти будуть жити в тому самому середовищі, в якому живуть діти тих, хто заражений цією бацилою. Так? Вони про це не думають. Так от, на сьогоднішній день п'ятдесят вісім відсотків українських школярів готові поступити, ну, скажімо так, непопулярно. А тридцять вісім відсотків школярів готові порушити закон. Тому що так роблять їхні кумири. В телебаченні, в радіо, в газетах і в інтернеті.
У ході розмови Василь Костицький виклав свої думки з усіх питань, які цікавили просвітян, і зазначив, що до кінця потрібно відстоювати інтереси української держави.